Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо таро-прогноз на тиждень. Подивимось, що нас чекає на цьому тижні, на що звернути особливу увагу, а від чого краще остерігатися. Налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад і подумайте про те, яким для вас буде цей тиждень. І так, головні аркани тижня. На цьому тижні можеш отримати класну вигідну пропозицію від імператора. Для когось імператором може виявитися чоловік, офіційний партнер, для когось це може бути начальник, керівник, або ж людина, куратор, людина, яка веде, яка якимось чином може впливати на твоє життя потенційно. Більше це стосується матеріальних моментів, або це моменти твого благополуччя, моменти твоєї реалізації. Можеш отримати класну вигідну пропозицію, яка стосується твоєї роботи, або яким чином ти можеш забезпечити себе і своє благополуччя. Тим не менше, на цьому тижні значимим моментом для тебе це може бути вплив чоловіка на твоє життя, і в даному випадку воно йде виключно позитивно для тебе. І ти реально починаєш розуміти, або що тобі робити далі, або яким чином ти можеш влаштувати своє життя, да, або влаштувати своє благополуччя. Окей, стосунки. У стосунках може виникнути деяка пауза, або тобі потрібен час на роздуми. Подумати, чого ти хочеш, взагалі, чого ти очікуєш від стосунків, тому що або це може рутина затягнути, або партнер зробить якийсь поступок, від якого тобі буде дуже і дуже боляче. Тому дуже не рекомендую влаштовувати якісь розборки зі своїм партнером, або не приймати хоча б близько до серця його слова або його поступки. Для тих, хто вільний від стосунків, то ніякого знайомства не буде, тому що ти до нього не готова, тобі цього всього не потрібно. Може бути такий момент, що тобі просто не до цього, може бути і такий момент, що ти все ще проживаєш свої історії з попереднім партнером або з попередніми партнерами. Якщо ти думаєш, ти вирвалася з тих стосунків, то ні, і вони тебе дуже-дуже ранили, тому тобі зараз, чесно кажучи, не до стосунків. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, черговий е, ніж в спину від твого чоловіка, да? Ти будеш бачити, що він мечеться між тобою і твоєю суперницею, і ти будеш реально розуміти, що ти абсолютно ніяк не можеш вплинути на цей процес, тому що тільки ставляться якісь умови, чоловік ставить ваші стосунки на паузу. Це перший момент. Другий момент, ти дізнаєшся якусь не дуже приємну для себе інформацію, яка може тебе ранити. Хоча, чесно кажучи, при такому розкладі сказати, що це для тебе неочікувано, буде такий неприємний сюрприз, ну це абсолютно не так. Це для тебе вже справи буденні. Ти вже настільки, настільки звикла до цього всього, ну там сидиш, страждаєш і якби на цьому ок. Для тих, хто знаходиться в стабільних стосунках, зверніть увагу на свій побут, як би він вас не захопив. Тому що е, буденність, е, однообразність веде до того, що ну, немає ніякої іскри. Да, от просто хочеться або побути одній, або абсолютно ні про що зі своїм партнером не говорити, тому що ну, реально вже надто сумно у таких стосунках, і причому можеш навіть задумуватись, чи потрібні вони мені загалом, або яким чином я можу змінити ситуацію, тому що стосунки, скоріше за все, на цьому тижні вас влаштовувати не будуть. Робота. Не до роботи тобі на цьому тижні. Ти б хотіла щось робити, в тебе, скоріше за все, немає сил на це. Або це може бути момент того, що в тебе відпустка все ж таки, навіть тобі не до роботи, або це може бути хвороба. За вісімкою мечів часто на роботу просто немає сил. Є ідеї, є бажання, є причому людина, яка може тебе наставити, направити, в чомусь тобі допомогти. Але фізично ти не можеш витягнути на собі той об'єм, який ти на себе береш. І причому, якщо отримаєш якусь пропозицію на цьому тижні, а давай провернемо цю справу, десять разів подумай, тому що ця справа може бути вигідна тій людині, яка тобі пропонує це зробити, і аж ніяк не тобі. Для тих, хто шукає роботу, скоріше за все, роботу ви не знайдете, хоча варіанти, вакансії будуть і пропозиції будуть, просто ти на них не погодишся. Це перший момент. Для тих, хто працює в офісі, я би дуже рекомендувала прислухатися до порад твого керівника, твого наставника, людини, яка веде тебе, і не займатися бездіяльністю, або коли ти робиш якісь справи, виконуєш якісь завдання, не хватайся за все і одразу. Краще зроби одну справу, але зроби її так глобально, конкретно і дійсно вкладись в неї. Тому що, відзиваючись на кожну ідею або на кожен запит, в тебе виходить так, що в тебе просто до кінця тижня не буде сил для того, щоб їх втілювати і реалізовувати. Для тих, хто працює сам на себе, я би дуже рекомендувала звернутися до експерта, до спеціаліста, який зможе допомогти тобі або організувати свої справи, або допомогти розібратися, яким чином краще вести свою діяльність, тому що, скоріше за все, ти вже просто вперлася в якийсь рубіж, де ти далі не можеш йти, да, ти не розвиваєшся. Ти можеш займатися якимись тими самими справами, які не приносять, да, ті самі результати. І ти ніби як топчешся на місці. Експерт, спеціаліст допоможе тобі в цьому розібратися, він тебе зможе направити туди, де ти дійсно можеш отримувати певні результати. Самореалізація.
Самореалізація буде в основному направлена в тебе на отримання емоцій, на отримання задоволення. Скоріше за все, це може бути робота з підсвідомістю, це може бути медитації, ретрити і щось тому подібне, тому що зараз важливо для тебе наповнити себе позитивними, класними емоціями. Одразу скажу, що важко буде визначитися, що саме робити, або якщо, наприклад, ти медитуєш, то знову ж таки роби такий якийсь нахил, да, або напрямок до того, що дійсно тебе наповнює, тому що є велика ймовірність того, що вся енергія може зливатися в не туди. Да? Енергія може зливатися в розчарування, в те, що дійсно не приносить задоволення. По факту, в пошуку того, що приносить задоволення, краще для себе відмічай дійсно, що приносить. І не чому я опинилася в такій ситуації, да, а що мене радує. Тому що А, могло б бути прикольно, але все одно, що б ти не робила, воно чомусь тебе веде до розчарувань. Емоційний стан. Емоційний стан залежить від конфліктної обстановки, яка знаходиться навколо тебе. Люди, які тебе оточують, можуть негативно впливати на тебе через те, що різними способами провокують тебе на вияснення стосунків. Ця ситуація не нова. Тим не менше, якась ситуація може прояснитися або якийсь конфлікт може дуже сильно загостритись. І, власне, він може спровокувати прийняття певного рішення, яке може бути для тебе дуже і дуже болючим. Власне, тому емоційний стан, ну, чесно кажучи, не на висоті. Попередження від карт, чого краще всього не робити. Не тягни на собі все і одразу. Вчись делегувати, вчись розподіляти, що важливо, що не важливо, і не навантажуй себе величезною кількістю справ. І тут таке питання, якщо ти будеш все тягнути на собі, ти не зможеш досягти того успіху, до якого ти йдеш. Але карти говорять про те, що на даний момент якийсь період вже закінчується, завершується. І, в принципі, на шляху до твоєї цілі тобі залишається лише закрити ті питання, які вже на даний момент можуть бути для тебе неактуальні, або ж розподіли для себе, що краще тобі зробити для того, щоб дійсно прийти до своєї цілі, дійсно прийти до своєї мети. Тому що на шляху до своєї мети ти займаєшся чим завгодно, тільки, власне, не тим, що може привести тебе до цього. І карти рекомендують зосередитися на собі і на своїх бажаннях. Чим більше концентрації буде, власне, на них, тим більше буде розуміння, що саме тобі потрібно зробити для того, щоб отримати своє, або для того, щоб твої мрії почали збуватися. І чи будеш ти задоволена цим тижнем?
На цьому тижні для тебе буде прийнято дуже-дуже важливе для тебе рішення. Ти вже давно знаходилася в ситуації, яка тебе дуже сильно гнітила, дуже сильно тебе навантажила, навантажувала. І, власне, ти зможеш вийти з цієї ситуації, позбавитися або від тієї людини, або від тих людей, або від тих обставин, які ніяк не могли, не давали тобі зробити той вибір, які ніяк не давали вийти тобі з некомфортної для тебе ситуації, з некомфортних для тебе обставин. Скоріше за все, на цьому тижні все ж таки через конфлікт цю ситуацію вдасться прояснити. Сказати, що це буде легко – ні. Тим не менше, ти зможеш вийти з цієї гнітючої для себе ситуації. І цей вибір, перед яким ти стояла раніше, да, або який хтось не робив достатньо довго, ти все ж таки зможеш зробити на цьому тижні. Я не скажу, що тобі буде легко, але я тобі скажу, що ти нарешті зробиш те, на що дуже довго не могла наважитись, чого я тобі щиро і бажаю. На дні колоди у нас карта Паж Пентаклі. Вона говорить про те, що в тебе є певний шанс, в тебе є якісь можливості щось зробити по-новому. Для когось це може бути що чомусь навчитись так, як ти не робила це раніше. І ти зможеш це зробити не тим способом, як ти хотіла. Тим не менше, через це тобі доведеться пройти, і ти пройдеш. Чого я тобі щиро і бажаю. Дякую вам за те, що приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.